Вітаю всіх, я Спел. Зараз я на своєму ютуб каналі, на якому ви прямо зараз знаходитесь, виконую az челендж. І виконуючи цей челендж про підняття ранга в Лізі Легенд, я навіть не думав. Але коли я закінчив челендж на всіх персонажах, ім'я яких починається з літери А, я вирішив до кінця цього спліту підняти ранг з золото. І ось як це було. І щоб це зробити, по моїм міркам мені довелося зіграти дуже велику кількість ігор. До кінця світа залишалося ще близько 10 днів, а мене не покидали думки, що я можу досягти чогось більшого, аніж золото 4. І це відео про те, чи зміг я чогось досягти за такий короткий відрізок часу. Лутайте щось смачненьке, робіть чай і приємного перегляду. Дивно, ну мені би зараз в ідеалі апнути якесь золото 3 або золото 2. А де золото два там і платина недалеко. Ладно, норм, ну, спробуємо. Джангл Diff. Нова гра, нові емоції. Нові чуття. Нові мінус 20 ЛП. <плес>

That nipsy shit scared me. I lost shanks, lost max, but you don't hear me towel. You know I turned the East up. I sold a hundred million records Yeah, you sold a hundred million, but they all features. Never that. Most of my plaques, I'm the feature. Niggas barely go gold. I have to dominate. I'm the most dream artist on my whole continent. Whatever, dog you two lights gonna be African. You from the South Bronx? stop calling cabinet. Every summer. Hit. Чили просто б'ються ульті свейна, я не розумію, як це можна було б ту. Ну, це золото і чили просто стоять в ульті свейна в упор, джин стоїть в упор до свейна? Коли той в ульті? Ух Ну, Мальфіт спочатку трохи затролив, но в цілому він старався тащити Непоганий. Зарі говно. Ну, я думаю, что мне повезло в этой пиздец. Ну, nice. было прикольно. гений, gen джин ну, хуйня, конечно, но Липше, чем джин. Плюс 25 сюда. Да. Найс, прокси, тип. Менше фарму ніж який просто Ну, Цю катку я не мав вигравати ніяк. Як мав вигравати? я не заслужую цю перемогу. Це точно буде дуже сильно унизово. Не могу пропушити Амашо йосе возмазан, а не понял. А як же ти тут? який мусор просто. Okay. Well Ми виходимо. No

Well played, guys. Well played, guys. Good job! Good Тобі запис не нейшла, нормально Не, не, гайс Я дочеділа легко. Йоу, I, was just a kid. I was Couldn't tell a man what this means To shoot a man on a split screen Take a life that was kinda pristine uh, I wasn't listening to Christine And the Queens, I was listening to 15 Young men like me kick a 16 Full of pain in the city, let the stream feed in the consciousness Down south with the monsters live Abandoned houses and consequences Heartbreaks, it was common sense

Я вроді якщо дасть 25 ЛП, то золото 3 аппетит. що ще? Якщо дасть oh yes. <tôi mic> mm -hmm> to... uh -huh. 25 ЛП, то я апну золото 3 вже. єс. Ну тут мейнер. А, ні, мені дало 25 зол. Плюс мені дали 25. А мені вс все одно 95 ЛП врахується. Мало, Мені 5 ЛП списали. Мені списали я... 5 ЛП, я не понял. Мне списал 5Л. Я 5 не чимаю десь на Йок. Нет, у мене чел просто став. On individuals God. is undeniable, and while politicians wish to police their way out of knife crime epidemic, it is simply not possible. We must focus on the root causes of knife crime: poverty, inequality, austerity, and a lack of opportunity. God, we must petition the government to put reason. Over... It's the black girl, we got the girl bon it is. O, oh, viso, nesidulys. Bėga. O, eikau. Vienas pamirė, tai iš interneto. Kedaret, meldytis. Valver, meldytis. Ulu, uh, meldytis. Promoted gold. the jackpot, hold another level. Then you had fame, that's a whole other devil. The jet drug dealer, that's a whole other bezel. The carbon auto bar, that's a whole other metal. But still keep it ghetto. Behind the scenes, full strings like your pedal. The gun blows steam, whistle like a tea kettle. Running like the rebels. You and LV sports shoe on a pedal. I let you niggas settle. Yeah, on my mind. Trouble. погано тому що Ренгар отримав тард бласт плюс стак собі а я все на все кіл мало ніггис камінг О, я шо залутав. золотав. Тусе й після неї, так що вони з і дарк сіло попали. На no. ха ah. це неможливо, я не можу з бази, типу, вийти. Фар мені не дають. Я не можу типа нічого зробити. це гра приречена. Я заруїнив цю катку. Перша гра в новому році. Подивимось, що це вийде. It's a very wizardry when the, the game, you make enemies, you never finish me. Trouble on my mind, I got trouble on my mind. Trouble on my mind, so much trouble on my mind. Trouble on my mind, I got trouble on my mind. Trouble on No, my penta o tret okay. oh, hold out na LP. Tuda. No, ci usted.

Виграти цю гру і все, мені на сьогодні двадцять, будь ласка. Одну гру. Я не можу, це просто неможливо. No, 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 no. Нє. Ну ні. О боже. Я не на виджаді голегент. Я просто не хочу грати цю гру. Я не хочу грати цього. Ви могли не знати, але Киошка Арік туди наносить магічний урон, а звідти тестий урон. Да, хоч щось ви знаєте з цього відео, з цього відео.

Чудова хатка для мене. Просто як повернення в строй. Прота мене. Але я не жалую, щоб мене протащили. Okay, oh, tamam, <-2x1> this new myself making niggas she be feeling. I'm asking God why I got these problems on these pool bits. Heard another dis today. I put them on my shooter list. Shoot it up, I'm all black, I'm ready to go do it, man. Shoot a man, gun to have Head running like the running man. Where you running when I'm spraying? A couple bands, wrap the rubber bands. Put it all up on your head. Bands, make them dance when I'm talking to slam. You saying what you saying, but I'm saying what I'm saying. In my Off oh, the Zancy blind, I live the life of a top shot until the day I die. Yeah, you know I'm a thug, nigga, but I'ma still fine. We ain't doing no drive bys. I look em in his eyes, staying over with this fine. I'm a Niggas know how we come and we slamming like we drumin'. Niggas pull up, we dumb dumb, but we shootin', ain't nothing. We leave niggas slumping, slumping, see my gun and running. Got hind and round, keep them coming, coming, murder all my І з таким результатом я закінчую це відео. До кінця спліта залишилося ще декілька днів, а мені вже на сьогодні потрібно публікувати це відео для вас. Якщо за ці декілька днів щось зміниться, я опублікую це в моєму Discord каналі, посилання на який в описі під відео. В сумі, щоб створити це відео, мені довелося зіграти 30 ігор в рейтингові матчі. І мені сподобалось створювати це відео для вас. Найбільша підтримка для мене буде, якщо ви порекомендуєте це відео своїм друзям. Поставите лайк, підпишитесь на канал і напишите коментар. Дуже дякую.